Ошукали більше 20 громадян із різних областей України на суму понад 800 тисяч гривень. В Прилуках викрили групу аферистів, які організували продаж неіснуючих авто в інтернеті.
Затриманню передувала кропітка робота відділу кримінального аналізу обласної поліції та тривале оперативне супроводження і документування злочинної діяльності членів групи. Так, поліцейські встановили особи всіх причетних до злочинів. Це мешканці Прилук віком від 25 до 30 років. Шахраї упродовж року розміщували в інтернеті оголошення про продаж автомобілів за ціною, що значно нижча за ринкову. Це приваблювало потенційних клієнтів, яких зловмисники схиляли надсилати обов'язкову передоплату за автомобіль. А після того, як гроші надходили на їхні банківські картки, шахраї припиняли виходити на зв'язок та блокували клієнтів.
Поліцейські провели одночасні санкціоновані обшуки за місцями мешкання усіх зловмисників, в ході яких вилучили банківські та сім-картки, смартфони, ноутбуки та інші речові докази причетності членів угруповання до спільної злочинної діяльності. Слідство встановило, що лідерські функції виконував наймолодший учасник угруповання. Саме він розміщував оголошення про продаж автівок та спілкувався з клієнтами. Триває досудове розслідування в рамках кримінального провадження за шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану, що завдало значної шкоди потерпілому. Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років.